Меган по ціні Sandero. Дев'ятий рік. В принципі, така під базову комплектацію, але, в принципі, і без вкладень майже машинка. Ціна, друзі, 6100 доларів. Є мікромоменти, я, в принципі, ті мікромоменти вам ідентифікую, покажу, які вони тут присутні. Якась запаска є, домкрата немає. Ну, він тут приїхав з Німеччини, так. Стопіки, до речі, дивіться, стопік нормас, стопік нормас, нормас, нормас. Все good. Зараз покажу пробіг, вона, по-моєму, навіть і не фарбована, ця машинка. І ціна 6100. Дев'ятий рік Меган, 1.6 бензин К4М. Хетчбек, полка є. Ну, є момент, тут потрібно підшити сидіння, бо воно таке собі не дуже. 204 пробігу. Він код, як завжди, дам. А, блін, треба зараз. Я в брифі покажу, там бумажка на він-код впала. Або табличку зараз покажу. Ну, К4М. Звичайний, простий. Табличку зараз тут покажу. Будь ласка. Так, давайте по косяках пройдусь. Можна би було б позабирати плями на сидіннях. В принципі, нічого страшного там такого немає. Є на сидіннях отут десь хтось чи джинсами протягнув, чи чим. Пару плямок. Так, підхімчистити її можна би було б. Притертість на бампері. Бачите, отут такий момент. Ну, вона так приїхала, нічого не робили. Отак вона є, диски є, щеплення на місці. Тут ямка була, я так розумію, чи щось таке подібне. Ну, коротше, тут подряпина залишилась. Тут подряпина залишилась. Типу, як, їх так не видно, але якщо ходити по кругу показувати, я просто демонструю. Але ви повинні розуміти, що ця ціна менша, як за Степвей. За Меган, за нормальну безпеку. І тут, бачите, 1, 2, 3, 4 подряпини. Ну, такий апаратик. Якщо він вам цікавий, друзі, 6100 у нас на майданчику. Курсова стабілізація є, 4 підйомника є. Ну, є трошки забруднень, які потрібно повідмивати для себе. Але ціна п'ятиступка, але в чому плюс п'ятиступки? Насправді, в тому, що в неї довші передачі, як в шестиступки. Так, десь у нас карта має лежати. Десь не бачу. Ну, коротше, десь ключик має бути. Зараз я знайду, заведу її. Так, а де ж ключик? Десь ми вже положили, можливо, в ларьочку. Ну, отакий Меган. Знову ж таки, все доступно під ваші замовлення. Газ, хочете, поставимо. Хочете щось ще по ній зробити, зробимо. Все, що скажете, можемо вам зробити. Тут просто брудно. Все під ключ, коротше. Два ключика таких.
Присутньо. Кого цікавить така ціна? Набираємо, приїжджаємо, ціна без сертифікату. Або нехай давайте предмет торгу навіть зробимо вам сертифікат на неї. Помилки не горять. Ойл на місці. Щеплення на місці. Ну, коротше, якась така машина. Трошки підмити, підчистити та й кататися. Зараз я вам ще пікну ЛКП. Ну, поки що хвилюватися немає за що. Ціленька. Супер. Ну, от що можна придбати за такі гроші, друзі? Навести легенький марафет, самому гарно підмити, підчистити сидіння і на легкосплавних дисках на гарному кольорі Меган, ну, з незначними такими якимись дефектами, які, я думаю, ні на що серйозно не впливають. Але це Меганка 4М, 204 пробігу. Він код я показав. Цікаво? Телефоніруємо.